Нащо ми прискорюємо відео? Такий хейт у нас новий появився. Пишуть, що ми відео роботи техніки прискорюємо. Ну, типа, щоб казали, що техніка працює швидше. От. А на самом деле там все медленно. Так от, я зараз прикріплю дальше відео. Ось тут вверху. Це буде запис екрана прямого ефіру. І ось тут вверху буде годинничок. У цьому годинничку можна звіритись, чи прискорюємо, чи не прискорюємо. То що там, звірились, не прискорюємо. Так ось, прискорювати відео, може, ми і робимо таке, але тільки в випадках, коли відео йде якесь жартівливе там, або, ну, просто там монотонна робота. Таких відео дуже мало. А коли показуєш реальну роботу, ну для чого прискорювати кіно? Тим більше там нам советують всяку ще дурню, ту, в якій самі не розбираються. От. Ну, у нас якби хейт — це невід'ємна частина нашої роботи. Ми дуже любимо хейт. Ви запам'ятайте, хейтери, ви нам піднімаєте активність каналу, того пишіть більше, а я буду ще й мати теми для контенту. Все, всім дякую, Вінниця, Міні Дігер. Лопатою швидше.